Знайти місце роботи після повернення з фронту в Івано-Франківську організували кар'єрний день для ветеранів і ветеранок війни. На заході свої вакансії представили більше 20 компаній. Подробиці у наступному сюжеті.
Навчальні тренінги, швидкі співбесіди та індивідуальні консультації. Організатори заходу кажуть, таким чином хочуть допомогти ветеранам знайти своє місце на цивільному ринку праці.
Мета – це показати ветеранам, що бізнес готовий їх приймати, тобто бізнес не просто застиг в очікуванні завершення війни. Бізнес розуміє, що ветерани повертаються прямо сьогодні в наше місто, вони шукають роботу, вони хочуть, хоча я не люблю це слово, але ресоціалізовуватись, реабілітовуватись, і бізнес готовий надавати їм ці послуги у вигляді адаптованого робочого місця за потреби, у вигляді гідної, достойної заробітної плати високооплачуваної, у вигляді інших соціальних гарантій.
З точки зору роботодавця, якщо вони планують брати ветеранів, ветеранок, які мають певні травми, то варто подумати про інклюзивність робочого місця для того, щоб воно було комфортне і, власне, взагалі досяжне. Тому що багато хто почав тільки, на жаль, тепер про це задумуватись. З точки зору ветерана, що важливо, щоб, власне, його приймали, бути прийнятим в колективі.
Свої вакансії ветеранам пропонує компанія, яка займається землевпорядкуванням та інженерно-геологічними вишукуваннями. Її власник Віталій Ковтун запевняє, нових працівників усього навчать.
Якщо людина має часткову ампутацію верхньої кінцівки, вона може працювати як геодезист, опрацьовувати на комп'ютері чи малювати такі топографічні карти. Тобто, що ми собі, в принципі, пропрацювали, яким чином і що для нас можливо.
За словами бізнесменів, працівників зараз і справді не вистачає, адже частина на фронті, а ще багато людей виїхали за кордон.
Шукаємо людей, які з технічним спрямуванням, і людей і без технічної освіти на посади бухгалтер, юрист і так далі. Компанія робить дуже багато у напрямку працевлаштування ветеранів. Ми зараз заходимо з іншого трошечки ракурсу. Ми навчаємо наш керівний склад і наших працівників працювати з тими ветеранами, які до нас приходять, або з людьми, працівничками, які вже служать і повертаються до роботи.
Андрій воював на фронті під час АТО, а згодом у 2022 році. Тепер після звільнення шукає роботу.
Напрямок цікавить те, що я вмію робити. Це желізо. Робота є. Платять не дуже. Важко знайти достойну роботу.
Ще одна проблема у пошуках роботи для ветеранів після поранень і травм не всі можуть працювати фізично.
Працював тривалий час в будівництві в різних галузях, але, наприклад, зараз на Робочу посаду я не можу в зв'язку з тим, що в мене були травмовані коліна і з'явилися кили, грижі в хребті. Саме цей захід і сам цей проєкт, сама ця концепція, вона є, ну, на мою суб'єктивну думку, вдалою, перспективною, вона є корисною. Вона не має вигляду просто заходу для галочки. Що це ефективно. Можливо, для мене особисто цей захід не є ефективний, але для більшості інших ветеранів, я думаю, він принесе дуже велику користь.
Кар'єрний день для ветеранів Івано-Франківську проводять вперше, однак такі заходи організатори планують продовжувати та масштабувати.